Біографія українського Мікеланджело Іоанна Георга Пінзеля має чимало білих плям, але дещо дослідникам таки вдалося відшукати. Відомо, що в середині 1740-х років Пінзель разом із своїм товаришем, відомим скульптором Бернаром Меретином з'явився при дворі магната Миколи Василя Потоцького. Він став їхнім головним замовником і патроном. Саме у Бучачі, де Потоцький розгорнув будівництво, пінзель отримав від нього замовлення створити ряд творів для успенського костьолу. Потоцький дає йому замовлення. Він виконує два вівтарі: це вівтар святого Миколая, і саме скульптури святий Вікентій і святий Франциск Боржія були вмонтовані в цьому вічному вівтарі. Так склалося, що Потоцький згодом вирішив перебудувати костьол, але скульптури Пінзеля переніс в новий. І згідно архівних документів, в 1751 році біля вівтаря Святого Миколая Іван Георгій Пінзель одружується з Мар'яною Китовою. Це цікавий задокументований факт біографії Пінзеля. Вдова Маріана Єлізавета Кейтова походила з родини Маєвських. Від цього шлюбу Пінзель мав двох синів Бернарда і Антона. І те, що він вінчався біля цього вівтаря, є якраз підтвердження. І саме ми можемо говорити, що в тому костюлі хрестили його двох синів. В Пінзеля народився старший син Бернард, якого хресним батьком якого був Бернард Меретин. Це ще раз доказує про те, що Пінзель з Меретином були. Дуже давно знайомі, можливо, ще в Європі. Вони працювали над виконанням багатьох споруд і також прикупили в костюлі Успіння Богородиці його молодшого сина Антона. Були присутні і Бернард Маритин. За часів радянської влади успенський храм не діяв, як і багато інших церков. Його використовували не за призначенням. В костелі Успіння Богородиці на жаль, був склад вівтарі іконостаси були демонтовані. І був демонтований і цей вічний святого Миколая. Багато шедеврів, які в костелі було понищено. На жаль, ми ще були свідками, що збереглися були ще три парадели, тому що для цього храму були зроблені ще парадели. І тоді я пам'ятаю, ми приїхали з Борисом Грочу, просили районну адміністрацію райкомпартії партії. Тоді ще був, щоб віддали в музеї, тому що вони валялися. Там голуби жили, вони жили на тих параделах. Нам їх не віддали і просто пообіцяли, що їх збережуть. Ну, в належним чином. І коли ми приїхали через місяць, на жаль, уже тих парадел не було, е, тому що кажуть, що це все замили і з тим голубиним послідом вивезли в поле і все спалили. Це був прикрий випадок. Зараз Оспинський костьол діючий, в ньому проводиться реставрація. І коли заходиш, і оце відчуваєш таїну, коли ти стоїш біля цього е, бічного вівтаря, ти відчуваєш, що там був геній скульптури.